У мене одне таке запитання, а чого громада не відстоює земельну ділянку? Ну так, да, ви ж буквально три роки назад таку ж саму, от, буквально, я хочу кожного ознайомити, я приготував, чим там займаються в цьому приміщенні. Це початок історії, ви всі пам'ятаєте, да? Подивіться, там фото, ну ознайомтесь, чим займається в тому приміщенні. Ви ж патріоти, прийшли в вишиванках, сьогодні праздник. Нічого? Я просто віруюча людина, і в цьому приміщенні, ну, проходить такий заклад розпуста, розумієте? Це в нашому місті, в двох шагах від нашої церкви. Тим більше Київський патріархат. Подивіться, ознайомтесь, ознайомтесь. Да всі фото, фото дивіться, всі. Та чого ви стісняєтесь? Ви ж теж, може, хтось туди ходив, да дивіться, що. Та ні, ну просто мені інтересно. Може, хтось туди не прийшов. Він їм накормив стол, бачите, наприклад? Бачите? Дивіться, отак розбещують наших дівчат. Оце на флагі України, бачите? От патріотизм. Я вважаю, треба підняти це питання на громадське обговорення. І зібрати підписи.
Пане громадський активіст, а розкажіть, будь ласка, а можете показати ще ці фотографії?
Давай потом. Да нема, я ж роздав депутат.
Як? Нема жодної фотографії.
Да не роздав.
А що там було на фотографії?
Та ну зайдіть подивіться ночью, ну зачем ти мене роз...
Та розкажіть просто, що було на фотографії.
Да ну. Андрей, не за это, в натуре. Ти хочеш?
Ну ми ж знімаємо сюжет.
Ну супер.
Та ми ж хочемо коментар у вас взяти.
Хочемо розказати про цю ситуацію.
Супер. Мені немає о чому з вами розмовляти.
Так а що вас так обурило, скажіть?
Чому? Потому що ви за деньги, оце мене обурює.
За які деньги?
Понимаете, да. Потому що другий кусок.
Ну, якісь у вас конкретні докази.
Та ну, давай, все.
Так а про що була, в чому було ваше питання, ми не можемо з'ясувати.
Приходь, то ти пообщаємося.
Да, скажіть на камеру.
Да ну не хочу, я не, я не звезда.
Ну ви ж тільки що публічно виступали.
Ну це ж резонансна тема.
Ну так снимав би, снимав би.
Та ви, ви так знімали. А ми зараз хочемо вас запитати, е, що було на фотографіях і в чому ситуація.
Все. Андрей, не зайобуй, нема мені о чому з тобою розговаривати. Що ти зайобуєш?
Як називається твоя громадська організація?
Громада Броварів.